Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha TV. Наші підписники просять огляд нашого будиночку. Місяць ми його будували. Ось так у нас вийшло. Зовнішні роботи вже всі зробили. Ну, залишилось тільки пофарбувати другим шаром. Ну що, друзі, давайте зайдемо, подивимося в наш будиночок. Ось така тераса 6-метрова, чудова. Ну, все покажу. Поїхали. Так. Розуємося. Чудова тераска. Чудова тераска наша. Ну що, заходимо. Ось така у нас кімната. Велика кімната. До 5 метрів. 5 на 3, 30. Ось така кімната. Все зашито. Тут зверху буде вагоночка. Все буде в дереві. Утеплювач купуємо зараз. Обшиваємо все вагоночкою. Тут у нас буде душева, туалет. Давайте зайдемо. Ох, потрібно з середини відкритися. Хоп. Хтось закрився. Стіни ще немає. Тут будемо руки мити. Ось так ми розпланували нашу кімнату. Як вам? Прокоментуйте. Душова, туалет. Ну і руки мийте посерединки десь. Закріпимо його тут. Можливо, бойлер ще поставимо. Ну, це коли все зробимо. Так, виходимо через двері. Так, зачиняємо. Чудово. Як вам? Зверху, як я вже сказав, все буде в вагонки. І коли виходимо, ось тут також у нас буде вагонка зверху. Все заш'ємо. Ну, спішити нікуди не будемо, так як утеплювач, утеплювач, утеплювач. Підіб'ємо зверху вагонку, покладемо утеплювач, бар'єри якісь. І тільки тоді вже будемо ось тут ззовні зашиватися. Як вам, друзі? Подобається наш будиночок чи ні? Чудова кімнатка буде. Не знаю, прокоментуйте, що краще з опалення зробити. Або кондиціонер поставимо, або, можливо, якусь піч, камін. Камін. Камін, ну, все з дерева. Все з дерева. Можливо, поставимо кондиціонер.
Все, друзі, показав, як вийшло у нас. Місяць будували. По цінам я вже розповідав. Метал використали 50 на 50, 2 мм товщиною. Ну, ось так вийшло. Будинок на лаванді. Тераска. Подобається тераса. Ну, це ще ми не фарбували. Пофарбуємо. Другий шар нанесемо, і я думаю, все буде чудово. Ось це два шари. Бачите, да, колір? І це один шар. Як вам колір? Все, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на канал, побачите, як ми будуємо інший об'єкт. Також все буде з дерева. Ну, я думаю, вам сподобається. Чекаю підписки, коментарів. До зустрічі!